У мене під останньою зйомкою дуже багато коментарів про те, що я страшна, жирна, от купа всяких коментарів стосовно зовнішності, що я дуже погано виглядаю. І ну, мене це трошки добило, бо мені здається, що люди поводяться в коментарях так, ніби ну, там якісь інші правила комунікації. Ну, типу, ти якусь херню написав, гортнув, і ти не розумієш, що ти це написав живій людині. І ладно, я на ці коментарі стосовно зовнішності і всього іншого не ображаюсь, все нормально, я просто вичислила всіх по IP. Все нічого. Я ладно, набрехала вам. Був один коментар, який мене прям задів. Я вам його зацитую, це був коментар «Ахуєть, зацініть кабіна». І я така була схарена на того типа, я прям перейшла до нього в профіль, і я така думаю, я щас все, прям все напишу, все, що я про тебе думаю. І прикиньте, я переходжу до нього в профіль, а в нього прям на аватарці такий чувачок років 40-45 в кабіні трактора. Я ще так сторінку погортала, а в нього ну купа всякої сільгосптехніки, всього іншого, він в кабінах такий щасливий, і я така, блін. Може, це він на мене образить хотів? Може, людина дійсно купила собі нового трактора, рішила поділитись радістю, типу, ахуєть, зацініть кабіна, ну. Може, це взагалі комплімент був, він так любить ті кабіни, думаю, ахуєть, зацініть кабіна, я така. Подивилась, який він там щасливий, хотіла написати, так нічого й не написала.